У Лозівській громаді комунальники фіксують наслідки негоди. Це до десятка поламаних дерев та пошкоджена приватна будівля, говорить заступник Лозівського міського голови Денис Петренко.
На сьогоднішній день запропоновано і зустрічались з власниками даної будівлі. Також їх проінформовано, що вони мають можливість і законне право написати заяву до звернення до міського голови стосовно в допомозі.
Шквальний вітер також вивів з ладу кілька котелень у місті. Більше години вони працювали на альтернативному живленні, зазначає Денис Петренко.
Ну і одна із котелень також пропрацювала понад 6 годин, де була повністю обезструмлена. Це Авілівська сторона. На зараз вже електропостачання в сталому режимі. Також на ранок ми звітували про те, що тепловодопостачання в Лозівській громаді в сталому режимі, не дивлячись на значні погіршення погодних умов.
Центральні дороги в місті техніка посипала з учорашнього вечора, повідомляє заступник міськголови і додає, нарікань з приводу обмеження руху автотранспорту не надходило.